ЗСУ найкращі гарантії безпеки.
Сьогодні Ердоган каже, що я підтримую Україну і кордони 91-го року. Це офіційна заява вчора він заявив. Тому, про що я веду сьогодні мову? Що я хочу вам сказати, друзі? Хочу вам сказати, що якщо, наприклад, ще Туреччина може додати десь 50 тисяч своїх військових, а хочу вам сказати, що це 50 тисяч Туреччини і 50 тисяч від Європи, вони дуже відрізняються. Чому? Тому що у Туреччина має дуже великий досвід в Карабах, Сирія, Африка.
Це правда, да.
Тут дуже така потужна армія у Туреччині, щоб ви знали. Тому 100 тисяч контингент, ну це вже непроста ситуація і непросте питання. Тому я вважаю, що якщо ми будемо домовлятися з нашими союзниками, про які я зараз кажу, то я думаю, що ми зможемо створити набагато круче військовий альянс, чим